Всім привіт!
Привіт-привіт.
Сьогодні ми всією сім'єю в зборі, наконец-то. Всі решились поїхати. І у нас по плану дві локації. Перша то лавандове поле, друге то буде парк. Де то є, ми поставимо, да, напишемо в описі, быстріше всього ж.
В описі напишемо.
І, в принципі, якби все, да?
Так.
На сьогодні. Ну, може, ще щось побачимо по дорозі цікавого, то теж заїдемо, теж знімемо, і теж покажемо. Все. З вас дивіться, з вас підписка, підтримуємо український контент. Поїхали. Добралися ми і до лавандового поля. Ось, показую, як воно працює. З вторника по неділю. З 11 до 20:00. Смисл тут в чому? Тут щось купляєш в магазинчику у них, якийсь сувенір, і можеш заходити, гуляти, дивитися. Лаванда зараз дуже не цвіте. Бачите, кустики просто цей. Щось там займаються, щось там збирають. Є така стояночка. Ну, якось так. Зараз ідемо дивитися. Все показую. Білет встępu, закупи, доконання в склепу. Ну, коротше, щось купляєш в склепі, крім кави і тістечок. І можеш входити і дивитися. Поки Аліса там знімає, я покажу, що ми купили. Тут при вході дітям безкоштовно, а дорослі, ну, якби теж безкоштовно, але мусите щось купити. Там є всякі мила, шампуні, все зроблено там, ну, там з лаванди, що вони самі виробляють. Всевозможні креми, чаї. Ну, ми любителі чаю. О, маємо такий пакетик. @lawendatodobro. І взяли два чайка. Взяли два чая. Противоположні, скажем так, противоположного действия. Один добрий вечір називається. Він тут з лавандою. Зелена.
Зелена гербата така з лаванди. Значить, що тут є? Лист меліси, квіти жасміну і лаванда. І другий «Добра енергія» називається, то на ранок. От. Значить, що тут є? Листи білої гербати, <laughs> білого чаю, квіти лаванди. Тут я не знаю по-польськи, може, хтось знає по-українськи. Значить, лист міложебу японського. Хто то такий? Я не знаю, но він тут є. І квят гранату, цвіти граната. О, такі два чайка. Дома заваримо, скуштуємо, скажемо, як, що. Взагалі тихо, спокійно. Є тут всякі козочки, є тут бігають, там діти біля них щось. Літачки, дуже багато цих метеликів літає. Ну, взагалі спокійно. Просто прийти так посидіти в бесідці, пахне деревом, прям лавандою, ну, прям класно. Отдых для душі. А ну, що там написано? Скажи ще раз, я знімаю на відео.
Te kozy i tam napisane.
Ну.
Jak kiedyś będę pan nakryje to drzwi i będę jego marchewką karmić.
Marchewką кормить. А тут ще овечки є, бачиш, написано? Але десь їх нема, хіба сховались. А тут живе родина кіз. Таке рогате.
A jeden poszedł, tak.
Jeden poszedł?
Tak.
Добре. А ну розказуй, що ти тут? Кормила кізочок?
Tak, a jeden nie chciał.
Не хотів. І що ти робила?
Nie.
Заставляла його?
Nie. Ja chciał niego tą półeczkę śniegu, a nie chciał.
Все, взяли ми такі лимонадки. По 10 злотих за бутилочку. І 15 злотих є з лавандою. Отаке тістечко. Будемо пробувати, скажемо. Приїхали ми на другу локацію, парк, такий здоровенний. Показую паркінг. Вроді як безкоштовний. Тут бачимо туалет, тут сам парк. Вхід, наскільки я знаю, написано 15 злотих для дорослих. Для дітей щось дешевше, але більш конкретніше скажу далі в відео, тому що зараз будемо входити. Бо одне діло, що написано, друге діло, як там є насправді. Зайшли ми в парк. Тут є саджанці всяких кущів, дерев. Можна купити. Там дзвоник такий, написано, якщо хочеш купити, дзвони. Обслуга прийде і продадуть там ялинки, сосни, там всякі. Ну, все возможне. Парк, так як я бачив, він вроді би такий здоровий. Щось по типу дендро. Подивимося, що там є далі. Тут доходите до хатки, і тут є такий до читальниці. Тут є карти. О, карти. Тому що він дуже великий, тут є якісь і болота, і що хочеш, ось траси. 2,4 кілометра, 3 кілометра. Ну, я ще її всю сам не лістав, чесно кажучи. От. І йдемо.
То є така бібліотека, можна сказати, книжки. Можна сісти почитати. Прикольно. Камін. Кому треба ідеї. Ось таких можна совок зробити з шишок. Прикольно. <laughs> Дитина мене вже зве.
Покажу, trzeba tam iść.
Ми вибрали жовту трасу. Зараз вони всі зворачують сюди. Ну, йдемо по жовтій трасі.
Tam trzeba iść.
Вона 2,5 кілометри, по-моєму, жовта. От. Саме більша зелена 3 кілометри. І бачимо розповіді про всі дерева. Що воно, як воно. Тут ось була така йодла грецька. Але щось пішло не так. Вона почала сохнути, ну, залишився тільки стовбур. І бачимо.
Тут можна орендувати місце для гриля. І ось тут його посмажити.
Розмір цієї ялини японської. Ну, обхватить, ну то нереально. Навіть вдвох, мабуть, да? Навіть вдвох ми тут не захватимо. Дуже така класна і багато таких є. І це у нас хто? Моджев японський, ну не знаю. Моджев, може щось є, воно якось по-українськи, ну по-польськи звучить так. Он ще, а що там за лазить?
Zobacz, patrz, tam jeśli cicho. 5. Mam cicho, nie
Йдемо далі. По жовтих стрілках бачу спереду вже озеро. Дуже такий великий парк, ліс. Ну, скажімо так, спокій для моїх нервів. Якщо ти довго працюєш, довго всього, хочеш відпочити, то можна приїхати. Ой, тільки желательно без дітей. Бо коли їх двоє, коли вони починають друг з другом ругатися, то трошечки не зовсім спокій. Але що зробиш?
Тут ми вийшли до озера. Люди трошки там плавають на чомусь. Таночка. О.
Час від часу зустрічаємо такі альтанки з видом на озеро, де можна сісти та відпочити.
Також в парку є такі релакційні зони з гамаками. До речі, яблучка гриземо от всі. То ми знайшли тут роснуть яблука. Можна відпочити, позагорати. Ну і хто полюбляє, зараз покажу. Можна ще піти в цьому пеньку. Теж бібліотека. Можна ще щось і почитати. Відкриваєш? Береш собі, не знаю як, ага, отак. Береш собі книжку і читаєш.
Дійшли ми до кінця своєї траси, тобто до виходу. Тут декілька трас, ми пройшли тільки жовту, бо якби ми з дітьми вже всі зморені. А в принципі, цікава така прогулянка по лісу. Побачили озеро, різні види рослин. Можна було відпочити, як ви бачили, на лежачках. Ну і збираємося додому. Ще при виході такий типу міні-плац забав, де можна присісти, відпочити і забавити дітей.
Zobacz.
Wybierasz jakie drzewko, wtedy jakie on ma liście i jaką korу.
Все, сьогодні на сьогодні все. Такі дві локації. Так як я то бачу, в принципі, добре відпочили. І там, і там є що подивитися. Тут дуже велика траса. Ми пройшли так по середній, по жовтій. Трохи познімали, не знімали дуже багато, бо не буде в тому сенсу, тому що, ну, в принципі, ліс, ліс, ну, буде дуже довге відео, я не знаю, чи буде так, аж так цікаво. Що ти думаєш?
Ну, в принципі, добре, але з дітьми, ну, дітям трішки скучнувато, як на мене. Немає якихось таких атракцій саме для дітей. А просто прогулятися трасами їхніми, то, в принципі, цікаво. Якщо ваші діти звикли ходити багато і довго, то без проблем.
І ще я так скажу, треба брати щось від комарів, бо їх там дуже багато і дуже гризуть. <laughs> Все, на сьогодні все. Підписуємося, рекомендуємо нас далі, розвиваємо український YouTube. Всім пока!